Вітаю вас, брати і сестри. Радий нашій з вами зустрічі. Щиро вдячний усім, хто підтримує мій канал. Сьогодні хотілося б поговорити з вами про наступне. Зараз я перечитую книгу Іова. Це одна із книг Старого Завіту. І серед іншого, бо книга дійсно цікава, Одна, одні слова, фраза, маленький уривочок, привернули мою особливу увагу, власне, їх, ці слова, які я зацитую трішки пізніше, і хочу зробити темою нашого сьогоднішнього відео. Сьогодні відео буде таке, трішки незвичайне, там буде мінімум е, богослів'я, мінімум пошуку чогось неочевидного у біблійному тексті. Навпаки, сьогодні я пропоную поговорити про те, що лежить на поверхні, про те, що, о, з чим ми стикаємося майже щодня, і про те, що особисто мені побачилось у цих біблійних словах. Кожному з нас по-людськи хочеться бути корисними, бути затребуваними. Навіть спеціалісти кажуть, що це покращує наше самосприйняття і загалом рівень нашого життя, принаймні емоційного. Ну і окрім того, Слово ж Боже нас вчить, що варто звертати увагу не лише на свої, а й на потреби інших людей, що важливо враховувати інтереси інших і бути здатним на певні кроки самопожертви заради блага іншого. І ось ці принципи цілком біблійні, їх доводити не потрібно, вони стосуються як і того, що ми робимо, тобто наших вчинків, так і того, що ми говоримо, тобто наших слів. А оскільки говорити значно легше, аніж робити, то частіше саме на вербальному рівні через розмову ми намагаємося вплинути позитивно якось на інших людей. Саме позитивно. Я не кажу зараз про якісь негативні речі. Зараз виключно про те добре, що є в нашому житті. Так ми когось е, намагаємося вислухати, когось підтримати, а десь взагалі промовчати, і це також інколи буває цілком корисно.
А ще, безумовно, великою цінністю нашого спілкування є те, що ми можемо дати комусь пораду, сказати правду, особливо коли людина знаходиться у певному незнанні, ось, або живе, як нам здається, не помічаючи очевидного. І знаєте, подібно Чіпу і Дейлу, персонажів відомого дитячого мультфільму, ми нерідко спішимо на допомогу, ось, щоб, так би мовити, відкрити очі тому, хто нам здається недостатньо зрячим і начебто не помічає цілком явно. А чим же ти допоміг безсилому? Запитує Священне Писання. Як зміцнив ти ослаблу руку? Що порадив тому, кому бракує мудрості? І чи багато корисного йому підказав? Саме про ці слова із книги Іова і згадував на самому початку, адже вони, на мою думку, слугують певною пересторогою тим, хто намагається, хто щиро бажає допомогти іншим. Бо, окрім того, щоб зважитися взяти участь у житті ближнього, бо дехто навіть і на це йому не вистачає сили, щоб навіть зважитися. Ось. То, якщо ми все-таки зважилися, то важливо, щоб наша участь у житті іншої людини дійсно була корисною. Корисною не лише із нашої точки зору, і з точки зору того, наскільки ми себе реалізували в житті іншої людини, а в першу чергу, наскільки ми реально стали корисними для іншого з точки зору все тієї іншої людини. Хочу зробити маленький відступ, який формально не стосується цієї теми, але мені здається, що о, насправді все воно так взаємопов'язане. Бо ми покоління, ми люди, які пошкоджені суспільним досвідом, суспільним досвідом того, що потрібно мовчати. Що не потрібно е, висловлювати свою думку, особливо якщо ця думка відмінна, наприклад, від думки там твого керівництва чи твого оточення, бо, так, бо це може тобі лише, лише нашкодити. І тим більше е, потрібно, наприклад, замовчувати правду, якщо вона незручна. Такого від нас вимагали поколіннями, І карали, якщо ми вчиняли наперекір оцьому правилу, як правило, неписаному. Замовчувати стало о, суспільною звичкою. Не казати правду, особливо якщо це невигідно, стало нашою суспільною звичкою. Звичайно, зараз трішки легше, але звичка ця ще буде триматися досить довго, аж допоки не виникне на її місці звичка нова. Тож, ми нерідко компенсуємо потребу сказати очевидне, сказати правду, так би мовити, ми це, цю потребу компенсуємо через побутове спілкування. Бо говорити у побуті це безпечно, якихось суттєвих негативних наслідків не буде, ну хіба що чийсь зіпсований настрій. Але хіба це велика проблема, так? Крім того, говорити, як то кажуть, правду в очі, прямо, не підбираючи висловів, декому здається чи не християнською чеснотою. Правда – це ж одна із властивостей, одна із характеристик Бога, тож і я, якщо кажу правду, то роблю Божу справу. Інколи така думка існує. А якщо з першим, про те, що правда є Божою властивістю, Божою якістю, я цілком погоджуюсь, то стосовно другого, знаєте, я був би обережним у думках, а тим більше у заявах про те, що мій особистий спосіб думок, що моя суб'єктивна оцінка того, що відбувається, що оце все повністю збігається із думками Бога. Я був би дуже обережний з цим. Був би обережний з тим, що, знаєте, начебто мої рішення, якщо вони навіть продиктовані найкращими мотивами, це, це саме те, що Господь чекає від мене. Знаєте, начебто Господь так з неба на мене там дивиться і говорить: о, оце саме те, що я хотів, це найкраще із того, що я міг би тут взагалі придумати. Вважати, що все саме так і відбувається, ну, звичайно, приємно, погодьтесь, але майже завжди це не відповідає дійсності. І, погодьтесь, складається нерідко така собі дивна, непропорційна ситуація. Якась людина, правдоруб, як про нього кажуть, так? Який своєю, начебто правдою, своїми непроханими порадами, своїми постійними розповідями про ідеальний, про його, по його міркам світ, так оця людина, яка вже задовбала всю свою родину, своїх друзів, така людина, як правило, буде мовчати про реальні проблеми у місті, де ця людина живе, чи у суспільстві. І ще менше ця людина буде робити щось реальне, аби покращити існуючий стан речей.
Сповіщати правду – це справа захоплива. Не просто корисна чи цікава, а саме захоплива. Вона викликає певну залежність. Але, як зараз говорять, у цю ж гру можна грати вдвох. Адже правда – це не лише про них, про неї чи про нього. Правда – це і про мене також. І якщо ми все ж таки бажаємо бути почутими, якщо ми впевнені, що без наших слів не обійдуться, то тут потрібно відкласти е, ці лозунги, так, там, досить мовчати, там, даєш правду і всяке таке. Тут потрібно відкласти сокиру, якою рубають, так, у ту правду, і потрібно тут помити руки. Адже, ще раз повторюсь, якщо ми хочемо бути почутими, нам доведеться поринути у світ мистецтва. Мистецтва тонкого і крихкого. Погодьтесь, це ціле мистецтво. Вміти стати у нагоді, за потреби бути поруч і при цьому бути хоча б трішки меншим, аніж слон у посудній лавці. Не намагатися заподіяти добро, а дійсно допомагати. Не бути нав'язливим, зберігати свободу іншого і одночасно коригуючи наміри оцієї іншої людини в кращу сторону. Передати особистий, суб'єктивний, обмежений досвід тому, у чиїх черевиках ти і ні дня не ходив. Це ціле мистецтво. Особисто мені е, завжди бракує, знаєте, терпіння, аби дочекатися, коли інша людина засвоїть те, що мені здається самоочевидним. Одним словом, той, хто бажає навчитися оцьому мистецтву взаємодії з іншим, той приречений займатися цим навчанням до кінця свого життя. І при цьому обов'язково така людина буде час від часу терпіти поразку, адже вчорашній навіть позитивний досвід взаємодії з іншою людиною може бути повністю даремним, коли ми завтра зустрінемося з зовсім другою людиною. А отже, потрібно вчитися знову і знову і вчитися заново, бо ти маєш справу з іншою людиною. І тому кожного разу нам важливо відповідати на питання, а чим мої слова, мої поради, мої настанови реально допоможуть людей.
Наприклад, ось без мого втручання в житті у людини було одне, а після мого втручання щось змінилось чи ні? Є якісь відмінності у цих двох положеннях до мого втручання і після цього. Мої зусилля, вони розширюють коло можливостей людини, чи вона просто отримує порцію приниження через просто моє невдоволення цією людиною. Тож мало мати бажання комусь допомогти, важливо ще й навчитися це робити. І знаєте, робити не за е, принципом, а я там, ну знаєте, по-іншому не можу, але втрутитися сильно хочу, бо як тут взагалі, як тут без мене впораються і взагалі, <laughs> мені ж потрібно робити тут добрі справи. Тому терпіть мене таким, який я є, бо ви всього-навсього об'єкти мого добродійства. Так? Навпаки, потрібно вчиняти так, щоб інша людина потім сама відчула і помітила, що наше втручання покращило її життя. Адже правда, яку ми любимо звіщати, це не палиця, якою б'ють, а допомога іншому – це не спосіб нашої самореалізації. В обох випадках, як нам слушно нагадує апостол Павло, нам потрібно шукати благо іншого, користі іншого, інтересів іншої людини, а не своєї власної реалізації чи пошуку е, реалізації якихось там власних побажань, ідей відносно тієї другої людини. Тому на життя іншого ми впливаємо не тому, що нас, знаєте, ото так підстьобує якесь таке розпираюче бажання допомогти або сказати правду. Ні. А тому, що у нас є тверезе, розсудливе, свідоме бажання покращити життя іншого. Не тому, що ми хочемо, а тому, що в цьому є потреба. І у нас до цього ще є чітке розуміння, як це зробити. І достатньо делікатності, аби обережно втілити свої наміри. Тож непогано було б кожного разу, коли ми хочемо якось втрутитися в життя іншої людини, запитати у неї самої, як з нею краще взаємодіяти. Тобто в основі всього лежить не наше бажання, а дійсна, фактична, реальна користь і інтерес іншої людини. Пам'ятаєте, Марк Твен колись сказав, правду потрібно подавати так, як подають пальто, а не жбурляти її в обличчя, наче це мокра ганчірка.
А чим же ти допоміг безсилому? Знову запитує праведний Іов. Як ти зміцнив руку, яка ослабла? Що порадив ти тому, кому бракує мудрості? Чи багато корисного ти йому підсказав? Тож вчимося разом цьому дивовижному мистецтву. Мистецтву вміти стати в нагоді, за потреби бути поруч і разом із тим не бути нав'язливим, зберігати свободу іншого, одночасно із цим коригуючи його наміри у кращу сторону. Дякую вам. З Богом.